Так, 14 серпня, 10:49, початок земельної комісії.
Їм
Присутні Бажан, Гірка і Герман. Так, питання про погодження передачі в суборенду орендованої земельної ділянки, яка розташована в Миронівці по вулиці Михайлівська, 2, приватному підприємству «Укрпалетсистем».
До нас звернулося товариство з обмеженою відповідальністю Євротрейд Експо. Вони є орендарями цієї земельної ділянки з проханням надати погодження в суборенду приватному підприємству УКР Систем цієї земельної ділянки, так як вони передали вже в оренду будівлю, що там знаходиться на цій земельній ділянці їм. У договорі є пункт, де передбачено, що вони можуть передати в суборенду за попереднім нашим погодженням. Тому треба прийняти таке рішення.
Що, які думки по цьому поводу?
Я за.
Голосуємо?
Да.
За.
За.
Так, Бажан за. Герман за. Гірка за.
Все, дякуємо.
Ти закривали, так?
Так, 10:51, комісія закрита.
Комісія закрита.